Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами розглянемо прийом та передача м'яча у волейболі. Прийом м'яча – це технічний прийом гри, який використовується з метою прийняти його та довести до пасуючого. Виділяють прийом подачі, прийом в захисті і прийом передачі. В сучасному волейболі використовують такі способи прийому м'яча, як двома руками знизу, двома руками зверху, які ми сьогодні з вами і розглянемо. Показником якості прийому першого м'яча служить точність першої передачі. Щоб перейти до розгляду прийому та передачі м'яча, розглянемо стійку волейболіста. Ви повинні стояти, розставивши ноги приблизно на ширині плечей, і трохи нахилитися вперед. Ваші коліна повинні бути злегка зігнуті, щоб ноги почали активно працювати. Стійка поза готовності до переміщення і виходу у вихідне положення для виконання технічного прийому. Існують три види основних стійок – це висока, середня та низька. Отже, переходимо до прийому м'яча двома руками знизу. Створіть платформу своїми руками. Платформа – це область між вашими зап'ястями та ліктями, яка є приємним місцем для ударів по м'ячу. Щоб створити свою платформу, найголовніше, що вам потрібно зробити це правильно, зачепити руки разом, тримаючи руки прямо перед собою. Трохи нижче талії з вигнутими плечима, з'єднавши великі пальці пліч-опліч, не зчіпляючи пальці разом. Пам'ятайте, що лікті з'єднані, а коліна зігнуті. Використовуйте свої ноги. Використовуючи коліна та руки, проштовхніть м'яч. Якщо ви молодший гравець до дванадцяти років, вам може бути корисно зігнути коліна та використати їх, щоб посилити ноги та отримати імпульс для керування м'ячем. Удар по м'ячу обома руками розташуйте так, щоб бити по м'ячу обома. Інакше ви не зможете правильно поцілити м'яч. Це може бути трохи складно, коли м'яч летить до вас під несподіваним кутом, але завжди важливо розташуватися так, щоб ваш м'яч вдарив у ваші руки з однаковою силою, щоб ви могли поцілити та влучити правильно. Підійдіть до м'яча так, щоб він опустився прямо перед вами. Для досягнення найкращих результатів ви повинні дивитися в напрямку, у якому йде м'яч, плечима та передньою частиною тіла.
Ось ми і розглянули прийом та передачу м'яча двома руками знизу. І зараз ми переходимо з вами до прийому та передачі м'яча двома руками зверху. Зверніть увагу на малюнок. Перший малюнок – це сліди на долонях після неправильного прийому м'яча. А з правої сторони – це сліди на долоні після правильного прийому м'яча. Ми торкаємось м'яча лише вказівним, середнім безім'янним та великим пальцем. Мізинцем ми м'яча не торкаємось, як і долонею руки. Отже, підійміть руки над головою. Ваші руки повинні бути прямо над чолом, а лікті повинні бути спрямовані в сторони. Ваші руки повинні бути вище чола, а пальці розведені у формі м'яча, ніби хтось збирається покласти м'яч у ваші руки. Ваші великі та вказівні пальці повинні утворювати трикутне вікно, крізь яке ви можете бачити м'яч, але ваші руки не повинні фактично торкатися одна одної. Спробуйте розслабити пальці безпосередньо перед контактом з м'ячем. Перед тим, як приступити, ваші коліна повинні бути злегка зігнуті. Рівномірний розподіл ваги дозволить при необхідності швидко змінити напрям руху. Встановлюємо контакт. Контакт з м'ячем повинен відбуватися трохи вище центру чола, приблизно на лінії волосся. Спробуйте торкнутися м'яча всіма пальцями. Чим більшою площею поверхні м'яча ви контактуєте, тим більше ви будете контролювати його. Не дозволяйте м'ячу торкатися ваших долонь. Дотик долонями може вважатися ловлею м'яча, що суперечить правилам гри у волейбол. Як тільки м'яч торкнеться ваших пальців, випряміть руки та ноги, штовхаючи м'яч угору в напрямку спайкера. Випрямлення ваших ніг посилає силу через ваше тіло до ваших рук. Ваше тіло має бути частиною поштовху. Фактичний час контакту з м'ячем має бути мінімальним. Ось ми з вами розглянули передачу двома руками зверху та знизу. Всім дякую і до нових зустрічей!